Вітаю вас, друзі! Знову ж таки заїжджає машинка за послугою авто в Telegram. Це так прекрасно, коли можна і управляти своїм автомобілем, і в цей же час він буде продаватися на нашій платформі, на наших сайтах, і це круто. До нас завітав молодий парубок і хоче, щоб ми допомогли продати йому цей прекрасний автомобіль. Це Volkswagen Polo дві тисячі дванадцятого року випуску. Один фактичний власник в автомобілі, рідний пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів, офіціал, один і шість газ бензин, газ вписаний, повністю обслужений. Як бачимо, вже приклали трошечки зусилля і бачимо, що цей автомобіль вже трохи відрізняється від того стокового Volkswagen Polo. До речі, там є фотографії, який він був і яким його зробили. Досить цікаво, досить симпатично виглядає. На легкосплавних дисках, нова зимова гума. Тут у нас леди встановлені і в туманочках, і в ближньому світлі фар затонована, білий колір, виглядає дуже класно. Плюс затоновані стопи, невеличкий такий е, спойлер в нас є і повний антихром виконаний в автомобілі. І що ж можна сказати, гальмівні колодки нові, масла фільтра поміняні, в автомобілі чотири склопідйомника, тож якщо ви бачите зараз їх всього два, не хвилюйтеся, на задніх дверках окремо є по кнопочки, тобто кожен, кожен може використовувати свої вікна. Всі вікна, до речі, оригінальні, але є невеличкий нюанс, це є тріщина на лобовому склі. Власник не міняв, бо щоб залишилось воно е, оригінальним, тим паче, що є підігрів лобового скла і він працює. Також ми маємо індикатор газу. Це у нас механіка п'ятиступка, мотор один і шість е, з цепним приводом, е, обслужений повністю, тобто ніяких не потребує вкладень. І е, доволі гарно їде, доволі гарна динаміка. Власник цього автомобіля каже, що і Джети два нуль, і Мазди два нуль не їдуть так, як їде цей автомобіль. Тут трошечки є документів, сервісна книга. Щоправда, останнє обслуговування було там запис в дев'ятнадцятому році на пробігі п'ятдесят тисяч кілометрів. І останні п'ять років цей автомобіль е, їздив, їздив і їздив, тобто це автомобіль на кожен день, він працює кожного дня і не підводить також кожного дня. Комплектація простенька, текстильний салон, але в досить гарному стані. Задній диван у нас також в повному порядку. Це у нас кузов седан. І також в автомобілі є ще е, зимовий комплект гуми, але там два краще, два хужі. Власник віддасть, тобто без проблем. Е, друзі мої, сім тисяч доларів даний автомобіль коштує. Е, якщо ж хочете невеличку знижку, зв'язуйтесь із власником цього автомобіля, він вам все підскаже, все розкаже, зустрінетесь. Якщо треба, ми можемо допомогти перевірити. І такий автомобіль є в продажу. Тож ми чекаємо на ваші дзвіночки.